Так, всім привіт. Привіт усім. Сьогодні планував зняти велике відео, але дощ, тому відео буде коротеньке, але, як завжди, буде дуже-дуже важлива тема. Планував показати відкачку меду, як забирати рамки. Але дощ, дощ, трохи плани помінялися. Але дивіться, відео я назвав «Відкачка меду і підготовка до зими». Тому що, ну, я вам покажу, як роблю я. Як роблю я. Це не золоте правило, я просто показую, як роблю я. Я роблю останню відкачку меду і сразу перший етап підготовки йде до зими. Дивіться, зараз ми підійдемо до корпусних вуликів. Так. Так, давайте, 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 давайте пройдемо. Давайте пройдемо. Ага, щас забувся, щас коротенько. Ось він я. Ще раз всім привіт. Ще раз всім привіт. У мене сьогодні святковий день. Святковий день, 5 підписників на каналі. <laughs> Тому я просто показую вам своє щасливе обличчя. Раз, це все жарти, тепер давайте, давайте, давайте поговоримо серйозно. Так, давайте підходимо ось до корпусного вулика. До корпусного вулика. Дивіться. Ви відкачуєте мед, я відкачую мед. Знімаємо корпус. Знімаємо корпус. Відкачали. Якщо ви рамки не даєте на просушку бджолам, тобто не повертаєте, то ми знімаємо корпус. Зняли корпус. Так, минутку, минутку. Наприклад, забрали ви корпус, відкачали мед. Якщо ви не повертаєте рамки на просушку, а сразу їх заносите в сотохранилище, ну, якщо у вас таке є. Так, невеликі технічні проблеми. Давайте все спочатку. Так, дивіться, головний взяток завершується, в когось вже завершився, хтось вже відкачує мед, хтось тільки починає відкачувати мед. Я відкачую мед. Закінчився головний взяток, я відкачую мед. І разом з цим це в мене перший етап підготовки до зимівлі. Дивіться, зимівля.
Зимівля — це самий-самий-самий це такий екзамен для пчеловода, навіть зі стажем. А для початківця це навіть, ну, особливо хто буде зимувати першу зиму. Тому слухайте уважно. Не показую, як воно повинно бути, показую, як роблю я. У мене зимівля, ну, майже 100%. Десь якийсь слабак, і то це, ну, по моєї вині може не перезимувати. Тому дивіться, корпусний вулик. Один магазин, два, три, без різниці. Забрали їх, відкачали. Відкачали. Далі, що ми робимо? Якщо ви не даєте рамки на просушку, тобто не повертаєте, щоб бджоли їх висушували, а сразу відкачали і заносите в сотохранилище. Тут як? Тут накрили вулик, накрили кришею. Тут головне що? Не лізьте до гніздового корпусу. Все. Так як він у вас був, 10 рамок, 12 рамок. Все, що в гніздовому корпусі, це їхнє. Бувають початківці і не тільки подивились, ну давай я хоч дві рамочки заберу, відкачаю. Ні, не лізьте, не жадничайте. Це забрали, відкачали, занесли в сотохранилище. Все, закрили гніздовий корпус. Ні гніздо поки що не робимо. Ще рано, ще місяць впереді. А й не забираємо нічого звідси. Навіть якщо ви його будете закармлювати. Все одно нічого не трогаємо звідси. Все, що вони привезли в гніздовому корпусі, це їхнє. Плануєте закормити сахаром? Закормите. Крайні лишаться на соняшнику. Середину вони заллють сахарним сиропом. Все буде чудово. Сюди взагалі не ліземо поки що. Мед відкачали, це не ліземо. Так, тут зрозуміло. Якщо ви рамки відкачуєте і повертаєте їм на просушку, що ми робимо? Все одно ми повинні гніздовий корпус уже відділити від магазинів чи від других корпусів. Других корпусів взагалі не бажано вже, якщо назад ставити, якщо ви ставите, що ми робимо? Що ми робимо? Так, ми відкачали. Це гніздовий корпус. Щас, хвилинку. Так, ось відводок. На ньому покажу. Вважаємо, що ось ми забрали з нього магазин, відкачали. Це гніздовий корпус. Він повний рамок, до нього взагалі не ліземо. Якщо ми повертаємо рамки на просушку, ми все одно, я вже сказав, ми все одно повинні гніздовий корпус відділити від магазинів. Що ми робимо? Можна просто отак. Просто берете отак. Зрозуміли, так?
Загнали. Лишили їм тут прохід. Можна отак. Отак, з цієї сторони загинаєте пленку. І тут. Принцип який? Відділити гніздовий корпус. Ось так лишили їм, наприклад, так. Мені просто неудобно одною рукою. Поставили магазин чи корпус, сюди повернули рамки. Все, їм проход є. Вони будуть сюди заходити, рамки почистять, ніякої молі тут не буде. Але їхнє гніздо вже, вони, дайте їм підготовити їм гніздо в зиму. Нічого звідти не забирайте, нічого туди не докладайте. Відділіть його, просто відділіть. Все, бджола готовиться уже в зиму. Так, з цим розібралися. Давайте тепер друге. Дивіться, була в мене така ситуація. Була в мене така ситуація. Вересень місяць, приїжджав я на пасіку, рамки я ще лишав у вуликах, ну, викачені. Приїжджаю я собирати гнізда у вересень місяць. Я відкриваю вулики, а там, ну, друзі, в мене повні штани радості, повні штани радості. Повні вулики меду. Повні. Не то, не, вощина рвалася, просто обривалася рамка з вощиною. Обривалася, все залито, все. Отакі п'ятачки розплоду, це вересень місяць. Матки не було геть де сіяти. Як пізніше оказалося, десь кілометрів 2, я за нього навіть не знав, був пізній соняшник. У вересні місяці він ще цвів. Я вже сказав, повні штани радості, мед я відкачав. Прийшов час зимувати, а зимувати нема кому. Просто нема кому зимувати. Там бджоли, от такі дві жменьки бджоли в зиму. Ну, то була не зима, це було, ну, жах, це був просто жах. Тому, дивіться, дуже важливий нюанс. Якщо ви знаєте, що десь недалеко є пізній соняшник, тобто ось зараз яке число, липень, чи серпень, 2 серпня, і ви знаєте, що десь тільки буде зацвітати соняшник, тобто пізній, він буде цвісти серпень, вересень. Дивіться, якщо ви все ж таки хочете з нього взяти меду, тоді що робимо? Наприклад, у вас на вулику стояло два-три магазина, два-три магазина, да, з рамками. Головний взяток вже закінчився. Бджола повинна піти в зиму здорова, як кінь. Вона вже буде зимувати. Цей розплод, що зараз буде виходити, матка заложить, він буде зимувати. Бджоли жовчі нема, вона просто помирає від Так сказати, від труда. Тому ми не повинні зараз вже на пчолу давати, знов робити їй другий головний взяток. Тому, якщо ви знаєте, що у вас десь тут близько є пізній соняшник і хочете, ну, краще взагалі з нього. Бджола собі буде носити в гніздо, підтримувати, буде розвиватись, але якщо ви все ж таки хочете взяти з нього меду, тому я вже сказав, 2-3 магазини у вас стояло на вулику. Наприклад, тут стояло 3 магазини, ви відкачали. Два магазини забираєте взагалі. Їм дайте хоча б один магазин. Не знущайтеся над ними на пізньому взяткові. Ви виграєте медом, але нічого хорошого з цього не вийде. Хай магазин вони собі вам ще піднесуть, ви його відкачаєте, бджола не так виробиться на зиму. І вам їй буде легше, і вам буде легше. Так, з цим розібрались. Тому давайте коротко повторимо. Перше, мед відкачали, відділили гніздовий корпус від магазинів чи від другого товарного меду. Якщо не повертаєте, в гніздовий корпус взагалі нічого там не робимо поки місці. Дайте бджолі сформувати собі гніздо, приготуватись, поробити переходи. Все, не забираємо звідти нічого, не кладемо туди нічого. Навіть якщо ви плануєте кормити сахаром, нічого звідси відкачувати не потрібно. Якщо ви повертаєте на просушку рамки, все одно ось так, чи тут з боків, чи тут з боків, відділили, бджолі зробили проход, гніздо в них вже відділене. Розібрались. Так, відкачали мед. Одразу, одразу. Прям не там, не на другий день, ну, чим швидше, тим краще. Обробка від кліща. Не буду говорити я, кожен робить по-своєму. В мене є відео на каналі, дивіться, підготовка відводків до зимівлі. Я показую, я їх обробляю щавною кислотою 3 рази через 5 днів, потім біпіном пізньої осени. Головні сім'ї я кладу полоски, які відкачую вже, я кладу полоски. Це не головні сім'ї, це в мене тут все відводки. Я просто вам показую. Я думав, сьогодні буде відкачка, пішов дощ, зараз трохи винесло сонце. Ну, але теорію все ж таки, чим раніше, тим краще. Обробляємо від кліща. Технологія ваша, я покажу, як я роблю, буду обробляти. А ви дивіться, головне тут правило, чим раніше, тим краще. Чим раніше ми зіб'ємо кліща, тим краще для бджіл. І вам спокійніше буде. Так, ну, в принципі, це все, що я хотів вам розказати.
Відкачуємо мед. Одразу йде підготовка, перший етап підготовки до зимівлі. В лежакові то же саме, не треба жадничати. Які рамки забрали на відкачку, скільки там, лишіть їм меду із запасом. Все, їм треба зимувати. Зима близько, лишіть їм меду із запасом. Якщо повертаєте там за заставну доску, медом в них із запасом, гніздо ще не формуємо, хай вони собі там самі, прийде час, або лишні заберемо, або докладемо. Якщо забираєте в сотохранилище на просушку за заставну доску, в гнізді лишили їм меду із запасом, рамок чуть-чуть із запасом, остальні за заставну доску. Корпусні я вже пояснив. Гніздовий корпус відділяємо від магазинів, якщо ви ставите їм на просушку. І починаємо обробляти від кліща. Все. На цьому етапі поки все. Гніздо, не вздумайте, там є такі, що вже в цю пору починають їм 7 рамок в гнізді зимують на 8, і вони вже їм лишають 7-8, ні, ще рано. Ще рано. Вони поки там самі. Все, друзі. Планував сьогодні знімати корпуси, більш подробно показав би, але я думаю, все зрозуміло так. Тому всім пока. Не забувайте, в мене сьогодні святковий день, 5 підписчиків. Бережіть себе, ну і здоров'я всім.